Вітаю вас на каналі Лілі. Зараз у нас на вулиці весна і хочеться зробити розклад на тему кохання, стосунків. Да, давайте подивимося взагалі, яке буде особисте життя цієї весни та основні події березня місяця в стосунках, в коханні. У нас буде з вами три варіанти. Ви обираєте, який варіант вам ближче до серця лежить. Якщо, можливо, там декілька варіантів виберете, да, то можете дивитися і декілька. Але хочу наголосити, що все ж таки спільний розклад, він не покаже повну картину і може не для всіх програтися, тому що все ж таки спільний розклад, він йде на велику аудиторію. І якщо хочете особисті розклади, пишіть мені повідомлення в приватні. Я залишу посилання на свій телеграм, і ви можете писати мені в телеграм-каналі. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте. Ми почнемо з першого варіанту. Так, тут у вас або закінчилися попередні стосунки, і ви зараз не хочете нічого серйозного, <clears throat> да, скоріше за все, хочеться так по легкості, якийсь флірт, вечері, кава, спілкування. Ну, тобто ніяких зобов'язань на себе не хочете брати. Або ці стосунки почалися геть зовсім недавно, да, тобто вони на початковій стадії, і ви зараз тільки пізнаєте людину. І немає такої конкретики, да, як, як далі будуть розвиватися ці стосунки. Ну, давайте подивимося, що вас очікує навесні. Ну, я вам скажу, що так, чоловік до вас, до вас іде вже з такими зародишами, да, почуттів. Він ще не зовсім розуміє, як взагалі проявлятися до вас, тому що а, хочеться бути королем пентаклів, да, таким турботливим. А насправді <laughs> в ваших очах паж кубків.
Тобто людина, яка не сильно робить серйозні дії, а якщо навіть і робить якісь дії в вашу сторону, то у вас від цих дій голова болить, і ви такі думаєте, ну блін, і що це таке було? А невже не можна було якось по-іншому вчинити? А, так, трохи, трохи такі дитячі вчинки, я б сказала, з його сторони. А чому? Ну, я повторюсь, тому що у вас або початок, або ви в парі <clears throat> нічого такого серйозного поки що не намітили. Ну, тобто у вас стосунки, да, по легкості йдуть. Повторюсь, або тільки почали знайомитися з один, один з одним. Я вам скажу так, що <clears throat> насправді а, у вас буде така сексуальна прив'язка один до одного, да? Але, але тут ви не побачите великої підтримки від нього. Тому що у вас все ж таки очікування, що він повинен проявляти свою турботу. Ви не побачите в нього такого успішного чоловіка, на ко-, на якого б ви могли покластися. І із-за цього станете перед вибором. Я повторюсь, ми робимо розкладання на весну, да, на весну, тобто ви станете вже весною перед вибором, що, можливо, вам потрібно і піти, тобто не витрачати більше свій час на нього, тому що його вчинки вас не задовільняють. Трохи дитячі вчинки. А він, до речі, також трохи хитрить, тому що вам нічого серйозного не говорить, не проявляє, да, якось по-серйозному. Навіть десь, можливо, і скриває якусь інформацію від вас. І це все робить таким, знаєте, от, ну, неможливим для розвитку ваших стосунків.
Хоча він вас щитує дуже такою талановитою, мудрою, доброю, сексуальною. Тобто портрет вас у нього дуже гарний в його голові. Але ж, повторюсь, от він якось нічого такого серйозного не проявляє. Ну, давайте глянемо зараз на оракулі, взагалі, які події на березень з цим хлопцем чи дівчиною у вас будуть. Ну, я вам скажу, що якусь інформація до вас прийде, де ви побачите себе, знаєте, такою іграшкою в його руках. І із-за цього е, не, не захочете з ним рухатись далі. Тобто тут події березня, по-перше, інформація не сильно приємна для вас, і е, ви себе будете, ну, відчувати такою іграшкою в його руках. Да, і ви, ви закриєтесь від нього. Ви його або в чорний список добавите, ну, тобто ви ізолюєте його від себе, тобто максимально себе обмежите в спілкуванні з ним. Ось такий у нас перший варіант був. Ну, цікаво. Але я кажу, що завжди краще на початковій стадії узнати про людину і потім вже робити вибір, коли ти розумієш, що це за людина, ну і не витрачати на себе свій час, ресурс на нього. Так, другий варіант. Другий варіант тут, скоріш за все, тема сім'ї іде. Тобто тут або сімейна пара, яка, причому вже доволі давно сім'я, тому що має якісь свої традиції, можливо, діточок вже маєте. Давайте подивимося, як будуть розвиватися ваші стосунки, які події в березні.
Ну так, підтверджую, тут законна дружина. До речі, щось для вас, особисто для вас, було неможливим в минулому. <clears throat> Якісь ви такі почуття втрати переживали. Я говорю стосовно сім'ї, стосунків. Да, якесь таке розчарування, і ви навіть не бачили можливості, а як взагалі вийти з цієї кризи. Ну, я вам скажу, я вас вітаю, тому що ви як сім'я виходите з цієї кризи. Тут все одно останнє слово буде за чоловіком, тому що він у вас такий <laughs> громогласний, звик, я б сказала, командувати трохи. От. Але так, ваша сім'я а, виходить з цієї кризи і переходить на інший рівень розвитку. Угу. Ну, я повторюсь, тому що оця криза, яка була, вона вже а, підходить до кінця. Тобто гірше, чим було, вже не буде. Я бачу, що тут а, це вас так доволі сильно ранило і, знаєте, ну прям розплющило вас. Але я вітаю вас, тому що у вас достатньо сил та мудрості вийти з цієї ситуації і почати, ну, начебто, як все з нулю. Да? От ви починаєте все з чистого листа. Не без того, що тут є думки стосовно спілкування з іншим ще чоловіком, і, можливо, навіть будуть дії від цього іншого чоловіка. Угу. І тут навіть і почуття можете до нього проявляти. Ну, він доволі харизматичний буде, тому так, може вас за собою <laughs> повести. Ну, от карти говорять, але не входьте в ілюзії. Не входьте в ілюзії, все ж таки статус дружини, він у вас зберігається. <clears throat> Тому без ілюзій помста то діло, можливо, і добре, да, але не в вашому випадку.
Так, тут потрібно все ж таки залишаєтеся, навіть не потрібно, да, а вибір, все ж таки ви залишаєтеся в сім'ї. І при тому будете себе відчувати щасливою, наповненою. Але є і спілкування з іншими чоловіками, і воно вам доставляє такої, знаєте, і радості, і впевненості в собі. А, тому, <laughs> будь ласка, якщо це вас так мотивує, то, безумовно, чого б і ні. Але, повторюся, тут статус дружини все одно у вас зберігається. Ну, от дивіться, ви і в статусі у вас сім'я зберігається, але при цьому ще й роль коханки є. Так, це помста, тому що в свій час вам розбили серце. Дивіться, роль коханки – це ж не обов'язково, да, тільки сексуальні стосунки. Тут ви можете і для себе, да, поки що дозволити собі там флірт, зустрічі, спілкування, да, для того, щоб відновити оце почуття жінки в собі. Тому, повторюю, тут сім'я у вас зберігається, але нова роль коханки, да, вона також приходить в ваше життя цією весною. Ось такий другий варіант. Так, третій варіант. Третій варіант. А тут вам хочеться зберегти те, що маєте. Тобто, якщо в стосунках, то зберегти ці стосунки. Якщо вільна і не в стосунках, то зберегти також це положення вільної жінки, чоловіка, да, яка не бажає йти в стосунки. Якщо ви вільна жінка, да, не, не хочете поки що стосунків, то ви цей вибір зробили свідомо, ну, тобто вони вам поки що не потрібні. Ви для себе вибрали, що а, на даний момент, да, ви будуєте своє життя самостійно, без нікого поряд. Якщо все ж таки ви в стосунках, то так, вам хочеться зберегти ці стосунки, Але то так важко для вас, у вас постійно <clears throat> є такі, знаєте, внутрішні переживання стосовно цього. І ви, ну, я б сказала, навіть як клей в цих стосунках, да, яка, який там невеличку тріщинку, да, і моментально питається, намагається залатати, заклеїти. Ну і присутні страхи, що стосунки можуть розпастися. Ви поки що до цього не готові, тому і така поведінка. І, до речі, тут карти говорять, що а вам не потрібно цього боятися, тому що тут ваше життя а, взагалі йде як інший чоловік, який може стати вашим законним чоловіком. Да? І тут а, скоро ви можете і зустрітися, тобто тут як початок стосунків іде. Тому, якщо зможете побороти свій страх і не будете чіплятися, да, за те, що себе віджило, то у вас дуже прекрасне майбутнє з іншим чоловіком. Ну так, причому доволі таки швидкий розвиток буде цих подій. Ну, навіть і запропонує разом жити. Ну, повторюсь, це не з цим чоловіком, з яким ви зараз. Ну, тобто з цим чоловіком, з яким ви зараз, тут у вас криза. Тут у вас криза до чого призведе? Ну, призведе, що будете приймати рішення. Будете приймати рішення, ну, важко. І йому, і вам важко. Ну, зараз ми говоримо про вас. Тому тут для вас це стало вже, так знаєте, наскільки е, важко приймати те, що у вас є. Ну, тобто ви не задоволені те, що, те, чим у вас є, що у вас є на даний момент. Ну, повторюсь, тому що от він якось, да, от, ну, по-перше, тут можуть бути і треті лиця, да, в стосунках, або людина себе наскільки несерйозно поводить, не, не дає вам якоїсь такої стабільності на майбутнє. І оце вас трохи бентежить, навіть не трохи, а сильно.
Ну, тут, тут вас вже не перший раз підводять до такого вибору, да, не перший раз ви вже в такій кризі і стоїте на порозі залишитися чи піти. І в той же самий момент якось боретесь зі собою, боретесь зі своїми думками і все ж таки робите вибір на користь цього чоловіка. А порада від карт говорить, що прислухайся до своєї інтуїції, зніми, будь ласка, вийди з цих обмежень, які ти сама собі, знаєте, така в'язниця, в яку ви самі себе засунули. Ну і тут порада, як прислухайтесь до своєї інтуїції, тому що саме вона вам каже, що вам потрібно виходити з цього. Ну, повторюсь, новий шлях, <clears throat> який а, дозволить вам відродитися заново, ну, тобто побудувати геть зовсім інші стосунки, причому дуже швидко. Ну, ось такий був третій варіант. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам відгукнувся. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписи на мій канал. Бережіть себе та гарного дня вам!